Спочатку заливаю бублики молоком та залишу на столі на три-п'ять хвилин. Тепер зробимо начинку. До кисломолочного сиру додаю яйце, цукор, ванільний цукор та сметану. Додаю родзинки і все гарно-гарно перемішаю. Ось така сирна маса має вийти за консистенцією. Відставляю в сторону, тепер на деко, застелене пергаментом, викладаю бублики. Зверху на бублики викладаю начинку і запікатиму десять-п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Просто та смачно. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.